Війна та мир. Чого очікувати Україні? Як будемо виживати? Напад відчаю. Чим агонія Путіна обернеться для світу та самої Росії? Юристка-авантюристка. Як шарлатани обдурюють довірливих українців та хто з сучасних ванг та нострадамусів найкраще передрікає майбутнє? Сьогодні у нас спецвипуск, і я розкажу, що буде далі. Всім привіт! Мене звати Станіслав Лифлянчик, я адвокат. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про складне простими словами. Якщо ви хочете дізнаватись усі нюанси нових норм, законів, постанов чи указів і не хочете, або у вас вибухнув мозок, читаючи про це сухою юридичною мовою, тоді вам до мене. Це проект «Закон і люди», і я тут посередині, бо хоч і знайомий з законами, але досі залишаюсь людиною. Розпочинаємо! Починаючи від двадцять четвертого лютого, життя усіх українців змінилось. З початку повномасштабного вторгнення пройшло рівно дев'ять місяців. дев'ять місяців втрат, болю, страху і водночас єднання та віри у перемогу України. Сьогодні ми з командою вирішили зробити великий підсумовуючий спецвипуск, в якому розкажемо про те, як наша країна протистояла злу і найголовніше, що буде далі з нами, з Україною та зі світом. Одразу хочу попередити, я не віщун, не таролог і не гадалка. Хоча про них ми теж сьогодні поговоримо. Я вам розкажу про раціональні прогнози та очікування, які я як громадянин, а також адвокат, можу зробити на даний момент. Отже, що буде далі? Починаємо з України. Війна. Вона триватиме і треба бути готовим до її загострення. Проте навіть гіркі прогнози можна підсолодити звільненням Херсону, яке вже відбулось наразі. Найближчим часом треба взяти волю в кулак і бути дуже обережним, оскільки обстріли ракетами та мопедами по всій Україні будуть доволі активними. Р Ф тероризує нас, щоб посадити владу за стіл переговорів, де вони будуть гнути свою лінію про відступлення фактично анексованих територій. Однак, як ми відчуваємо і по своєму настрою, здаватись українці через це не будуть. Джерело у британському уряді для видання The Times ще в кінці жовтня повідомило, що наші успіхи на фронті надихнули західних експертів та політиків і дало надію на те, що фаза гарячої війни в Україні може закінчитись вже до Різдва.
Натякаючи, що ми до кінця цього року витиснемо рашистів не тільки з півдня, а й з Донбасу. Проте бути настільки оптимістичним я не можу, адже є багато факторів, починаючи від мобілізації в Росії та накачуванням її іранською зброєю, до ймовірної загрози наступу орків з території Білорашки. Про те, що буде з Росією, я розкажу пізніше. А от що стосовно Білорусі, то переконаний, що напад буде. При тому, що наступатимуть не самі білоруси, а рашисти з їх території. Ну, можливо, пару ідеологічно підтримуючих Кремль білорусів і перетнуть кордон. Проте вони будуть не у формі своєї армії і де-факто представлятимуть росіян. Ще часто говорять про ядерку. Тут я припускаю, що її не застосують. Принаймні, це буде дуже нелогічно. А в цілому Україна переможе, звичайно, перемога не буде легкою, проте і чекати на неї нам довго не потрібно буде. Думаю, справа в місяцях, максимум ще рік, але це вже з натяжкою і можливим урахуванням часу на офіційне оформлення капітуляції Росії, виплатою репарації та іншим. Та ми повертаємось до насущного – економіка. З економікою нічого не буде. Назвати економікою те, що було навіть до війни в Україні, важко. Це не економіка, коли держава отримує кредити ем ве еф, обертає їх та повертає. Таку економіку можна поновити за півроку після закінчення війни. Законодавство щодо створення гарного клімату для іноземних інвесторів навіть не намагаються створювати. Тож вважаю, що з економікою нічого не буде. Проте є і більш оптимістичний прогноз. Країни Заходу, які найбільше давали нам гроші під час війни, будуть мати за мету не просто відбити свої капіталовкладення, а й показати на прикладі України те, що країни, які поділяють з ними їх цінності, живуть на тому ж рівні, що й вони. Це може бути щось на кшталт плану Маршала для України. Не слід забувати, що С Ш А та Є С вже мають досвід таких проєктів. Чого варті лише вливання коштів та формування Ф Р Н після Другої світової війни. Це ж було зроблено саме для того, щоб показати країнам соцтабору та Ес Ер Ес Ер, що країни, які живуть в демократичних цінностях, мають кращу економіку, рівень життя та можливості у порівнянні з комуністами. Та ж схема свого часу була реалізована в Південній Кореї, Ізраїлю, на Тайвані тощо. Тож є варіант, що після війни розпочнеться масова відбудова країни за рахунок конфіскованих росактивів, частково або повністю нам спишуть борг перед ем ве еф, а також прискореними темпами і під егідою членства в Є С нам зроблять максимально сприятливе для інвестицій законодавство. А після цього слід очікувати напливу інвесторів та росту економіки. Якось я все так казково розказав, що аж не віриться. Проте я ж попереджав, це оптимістичний варіант розвитку подій, і він може реалізуватись лише за двох умов.
Остаточної перемоги над рашкою ззовні та подоланням корупції всередині країни. Але подолання має бути не частковим, не на папері, не за рахунок створення десятків антикорупційних органів, а справжнім. І лише тоді, коли запрацює закон і перед ним усі будуть рівні, тоді і слід очікувати економічного процвітання. А от кому точно не слід очікувати ні на яке процвітання, то це терористичній Росії. Що ж насправді очікуватиме на неї, розкажу далі. Стосовно того, що буде далі з Росією, то хочу провести аналогію з Арденською операцією часів Другої світової війни. Я проведу аналогію і, думаю, висновки усім будуть зрозумілими. Так от, в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Гітлер дав наказ своїм генералам розпочати велику наступальну операцію на Західному фронті. Її ідея полягала у тому, щоб німці прорвались до Антверпена, оточили угрупування союзних військ та перерізали лінії постачання для фронту противника. У випадку реалізації плану Гітлер хотів притиснути С Ш А та Британію до стінки, і відтак вони були б вимушені йти на переговори і укладати перемир'я. Вам нічого це не нагадує? Так от, розкажу про фінал цієї авантюри, яку пізніше назвали «Наступ відчаю». Фашисти тоді таки змогли трохи прорвати фронт та просунутись вперед, але нестача сил та ресурсів і професійні військові маневри американців зупинили напад. Частина гітлерівських військ була повністю розбита або оточена, решта просто відступили. Хоча зараз це вже називається жест доброї волі або перегруппировка та вихід на более лучші рубежі. Думаю, говорити, що велика наступальна операція для вермахту була останньою, вже немає сенсу, правда? Ну і те, що сталося за кілька місяців з гітлерівською Німеччиною, теж зрозуміло. Як я вже попереджав, робити висновки та порівнювати цю ситуацію з сьогоденням ви вже можете без мене. Просто скажу, що буде далі. З путінською рашкою буде те ж саме, що було з гітлерівською Німеччиною пізніше з ес ер ес ер, коли вони розпочали афганську, а згодом чеченські війни. В історії вже є гарний приклад, і вони як по рейкам йдуть, її повторюючи. Нічого не змінюється, одні і ті ж самі граблі. Наведу ще один приклад. Давайте уявімо, що Росія – це така велика хижа риба, але вона вже стара, через це дуже вайлувата. Попри те, що в неї є великі та загрозливі зуби, але вони хитаються та по черзі випадають. Більш того, цю рибу зсередини з'їдають черв'яки. Їх там багато, через це ця риба почала гнити зсередини.
Тому ця риба почала дуже смердіти і тим самим заважати іншим нормальним рибкам, які від неї тепер відгороджуються. І щоб хоча б якось вижити, ця риба хоче зжерти в рази меншу рибу, яка плаває поряд з нею, але через те, що менша більш винахідлива, вона змогла втекти від великої Росії. Як думаєте, що буде з цією великою, незграбною і смердючою рибою? Правильно, вона остаточно загине. Потім почнеться її напів, а потім і повний розпад. Це закон життя, як не крути. Санкції світу будуть ставати все більш жорстокими. Згодом з'являться продовольчий дефіцит. Почнуться проблеми з утриманням валюти. Народ буде незадоволений. Паралельно ситуацію буде розкачувати внутрішня агентурна мережа, що приведе до сепарації територій. Той факт, що в жовтні Україна визнала незалежність Ічкерії, це ж був сигнал світу та місцевим регіональним російським елітам. Далі буде і буде ще цікавіше. Щось по типу путча або навіть революції не уникнути. На зміну пуйлу прийде нова опозиційна або начебто опозиційна влада, яка заради підтримки Заходу, в першу чергу фінансової та продовольчої, а відтак послаблення санкцій, буде ладна піти на непопулярні для теперішнього режиму кроки. Зупинити війну в Україні, повернути їй усі захоплені території, відмовитись від ядерки. До речі, переконаний, що денуклеаризації вимагатиме не тільки Захід, а й Китай. Адже той має свої власні інтереси, пов'язані з територіями, ісконно китайськими. Проте це, на мою думку, перспектива уже десятиріч. А якщо подивитись на короткий відрізок часу, то, звичайно, на Росію та весь її народ чекає дуже важке похмілля. Голова так болітиме, що ніякі аспірини не допоможуть. Не допоможуть ні обряди шаманів, ні викачування яєчка бабкою-знахаркою. До речі, саме про паранормальні прогнози, що буде далі, я розкажу буквально за кілька секунд. Готуйте воду, ставте перед своїми екранами, будемо її заряджати. На сам кінець я вирішив трохи вас розважити. Погодьтесь, що якщо ввести в Ютубі, що буде далі з Україною, Росією, війною чи світом, то перед очима з'являються сотні відео з різного роду екстрасенсами, гадалками, тарологами, мольфарами чи астрологами. І ці усі пророки настільки сильно забивають людям баки, що достатньо записати відео та назвати його «Кінець війни буде за місяць». Одразу ж гарантовано воно потрапить в рекомендації і матиме тисячі або мільйони переглядів. З одного боку ви скажете, а що мені заважає так зробити? Чи може я заздрю? Насправді ні. Переконаний, на маніпуляції та брехні, звичайно, можна швидко виїхати, та шлях буде не дуже довгим і точно не благородним.
Це щось в стилі зняти штани і ходити по вулиці. Дійсно, станеш зіркою, проте від сорому не відмиєшся. А тепер давайте перейдемо до сучасних нострадамусів, які щодня вангують та передрікають, що буде далі з абсолютно серйозним обличчям та впевненістю в голосі. Але пропоную розпочати з витоків. Звичайно, про Кашпіровського чи Марію Деві Христос я згадувати не буду. Але був такий персонаж, як Павло Глоба. Той називав себе астрологом та на початку двохтисячних не злазив з телеекранів та шпальт газет. Завдяки медійній розкрученості він сколотив собі мільйонні статки та не гребував передрікати потрібні прогнози для тих, хто йому більше заплатить. Чого варте те, що перед президентськими виборами дві тисячі десятого великий звездочот назвав ім'я майбутнього президента. Па-ба-ба-ба-бам! На найближчих президентських виборах в Україні у другому турі переможе Юлія Тимошенко. Я вже мовчу про те, що він передрікав вбивство Обами та завершення фінансової кризи у дві тисячі двадцятому. Мда. По-моєму, тоді вона була саме у розпалі. Далі більше, цитую, астролог розповів, що до дві тисячі двадцятого року в Росії прийде новий лідер, вершник на білому коні. За прогнозом, він буде високого зросту і схожий на царя з родини Романових. <laughs> Бункерний навіть на один відсоток не співпадає з описом. Тобто ви розумієте, наскільки серйозний з Глоби віщун. І вишенькою на торті буде уривок з відео на його каналі, яке називається «Астрологічний прогноз на двадцять перше — двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року». Здогадайтесь, чи передрік Глоба початок війни? М?
Такова нынешняя ближайшая неделя. Я думаю, что мы ее, конечно же, переживем э, без всякой войны.
І при бажанні кожен може пересвідчитись, що дев'яносто відсотків, ну хай буде вісімдесят зі ста відсотків прогнозів усіх цих сучасних нострадамусів не здійснюється. Запитайте, а решта що здійснюється? Так. І це або просто попадання пальцем в небо, до прикладу, я скажу, війна закінчиться до літа. І вірогідність цього прогнозу висока. А якщо я перед цим візьму в руки карти і ще додав фразу, а потім ще рік-два може щось відбуватись, то ширина прогнозу збільшується. Так і працює ця маніпулятивна машина. Та головний шанс зрозуміти, що всі ці віщуни – це просто шарлатани, які тільки займаються піаром, був у всієї України ще недавно. В березні та квітні, коли вони передбачали, що все от-от закінчиться і Путін здасться. Дуже гучно заговорили про перемогу двадцятого жовтня, пам'ятаєте? Якась юристка підірвала весь Tik-Tok, заявляючи, що Україна дізнається про перемогу двадцятого жовтня.
В неї навіть з'явилися прихильники, які чекали щодня на цю звістку.
Жіночка плаче від щастя, що наша перемога двадцятого жовтня. Дай Бог, дай Бог.
Чим все закінчилось, ви вже знаєте.
П'ять днів після двадцятого жовтня я зовсім не заходила в Tik-Tok. Я тільки заходила в Інстаграм на сторінку Дудич Тані, юристки, якій я повірила. Ну, а зараз дуже велике розчарування.
Але, прости господи, юристка із Тіктока просто таки нахабним, блюзнірським та цинічним способом набила собі підписників. І знову ж таки, яка цінність від такої слави? Давала надію людям на короткий час, а потім, коли нічого не сталося, марні сподівання ще більше засмутили її прихильників. Я вірю в логіку та здоровий глузд. Жодна людина на планеті не знає, коли і чим все це закінчиться. Варіантів безліч. Наразі Україна поступово перемагає ціною багатьох життів та власної економіки. Однак чи не вигадає щось нове ер еф? Треба враховувати те, що Путін готував цю війну багато років. Він не закінчить це ні зараз, ні через місяць і не відступить. Це може бути надовго, можливо, навіть на десятиріччя. Треба це усвідомити на кінець та починати будувати життя в таких реаліях. Ми ж розуміємо, що смерть Путіна не вирішить питання. Там не тільки Путін цим займається, та й нові опозиційні лідери, що можуть прийти на зміну цьому гівну, теж з імперіалістичними замашками. Там ідеологія така. Вони нас можуть визнавати лише у статусі молодшого брата, периферії, але аж ніяк не незалежну країну. Тому Україні треба ставати сильною, озброєною до зубів та вступати у всі можливі військові альянси, щоб в майбутньому ер еф було просто боляче з нами воювати, і вони переключили увагу на когось іншого або гризлись самі з собою. Сподіваюсь, що так і буде далі. Друзі, я маю для вас повідомлення. Сьогоднішній випуск був особливим не тільки через тему, а в зв'язку з тим, що він був останнім в цьому сезоні. Ми з командою записали шістнадцять епізодів, над якими ретельно працювали та намагались максимально доступно говорити про інколи складні та неоднозначні речі. І на запитання, а що буде далі з проєктом «Закон і люди», я відповім.
Далі буде маленький тайм-аут, після якого ми повернемось з новим сезоном у дві тисячі двадцять третьому році. Обіцяю, вас очікує багато змін, а яких саме, хай це залишиться інтригою. Але до цього часу очікуйте ще сюрпризів перед різдвяними святами. Тому я просто так на радість усім хейтерам не зникну. А тим часом ви можете мене знайти у соцмережах Фейсбуці, Інстаграм, Телеграмі та в Тік-Ток. Посилання є в описі до відео. Дякую, що протягом усіх цих місяців були зі мною. Я не прощаюсь. Скоро зустрінемось.